Всім привіт! Ви на каналі Super Foxa, і це нова серія обустройства дому. Вибачте, що, коротше, давно не знімала обустройство. Я, коротше, почала обустроювати за кадром, тому вибачаюся. Коротше, ідея моя така, типу, одну квартиру я буду обустроювати для хлопця, а іншу для дівчинки. Не. Одна квартира буде повністю моя ідея, це, типу, ця, яку я обустрою, це на мій смак, а іншу я скопіюю з Ютубу. Просто попробую, ну, як в мене вийде, скопіювати квартиру чи ні. Ну, бо я, звісно, чуть-чуть зміню стиль, типу, ну, типу, деякі мелкі деталі зроблю на свій смак. Ну, але все рівно. Це, типу, повністю моя квартира, ну, для ось цього хлопця. А другу квартиру це, типу, буду строїти, типу, для дівчинки, але, типу, я нею користуватися так-то не буду. Типу, це просто я пробую повторити відео, типу, Діма, але потім я після цієї серії підозрюю, ну, після того, як я його дороблю, я його видалю. Ну, бо я не збираюся копірувати чужу ідею. Ну, я можу деякі дрібні деталі скопіювати, але не повністю ж. Коротше, це просто я пробую навчитися. Тим більше, що тут, коротше, скоро вийде обнова в Тоці, і я, типу, переїду, скоріше всього. Ну, бо поки що я, типу, не знаю, де моя ос буде жити, бо в мене, коротше, тока злітала пару разів, ну, під час обнови. Тому прийдеться обустроювати, ну, типу, для моєї ос новий дім. Ну, вона, типу, буде переїжджати. І та, для кого цікаво, то я, типу, в зломці граю. І всяке таке. Коротше. У мене, коротше, біда, мінус пару підписчиків, і через цього мені обідно. Ну, бо, типу, мінус підписчики. Сумно трохи. Що мінуси йдуть. Ну, не будемо розстроюватися і продовжимо. Я останнім часом частіше почала відео знімати. В мене якась така ідея погана вийшла, типу, в моїх думках, типу, засіла, що, типу, може в мене YouTube. Ну, типу, я почала знімати більше відео. Може, тих, хто підписаний був на мене і, типу, просто були підписані, типу, на мій канал не заходили, просто по приколу, наприклад, підписалися. Типу, я почала, може, знімати частіше, їм почали в рекомендаціях мої відео попадатися, і вони, може, почали просто відписалися, хоча не знаю, може, просто надоїв мій контент. Коротше, мінус декілька підписчиків. Це мені сильно мене розстроїло, коротше, і на мою коротше, мені просто якось було якось морально погано вчора, ну, думаю, це з часом пройде.
Ведь я буду старатися далі для вас. Останнім часом я почала регулярно постити відео, навіть коли мені лінь, навіть коли я зайнята, навіть коли в мене там якась самостійна на носу. Коротше, я стараюся для вас регулярно випускати відео. Надіюся, ви мене поймете. Це, типу, кімнатка. Ну, типу, це однокімнатна квартира. Ну, ви самі бачите, тут тільки три кімнатки, одна спальня. Ну і разом з гостинною можна так одночасно кухня і туалет. Я ще на фоні, коли, ну, типу, я була зайнята, типу, і мені якось було скучно знімати відео, тому я подзвонила подружці, і під час того, як я робила, ну, знімала обустройство, я, типу, говорила з подружкою. Ну, бо якщо я зразу починаю говорити, типу, відео знімати і говорити, то в мене якась фігня з звуком, якийсь шум на носу. Не знаю чого. То краще мені вже зняти відео, а потім більше часу під час монтування, типу, взяти і озвучити його. Це для мене якось, ну, найлегше. Я нині зняла, ну, доволі довге відео, ну, на 22 хвилини, тому радуйтеся не на 6, не на 8 і не на 10. Хоча б на 20. Ну, бо я останнім часом дуже рідко знімаю, ну, на довгий перелік. Ну, вірніше, в мене з 20 хвилин виходить 10. Бо я сильно ушвидшую відео, ну, бо коли я дуже помало роблю, вам скучно. Я навіть це відео ушвидшила в 4 рази і все рівно 22 хвилини вийшло. Ну, якось так. Тому для вас я можу чуть швидше. Ну, я іменно коли сама думаю, то я, може, деколи швидше зроблю, деколи пізніше. Ну, деколи довше, вірніше. А коли я, типу, копіюю з чогось відео, в мене ще довше виходить обустройство. Ще довше, ніж зробила б це я, бо я маю подивитися, взнати, як та людина робила. Ще й знайти та, яка мені сподобається обустройство. Ну, я заради вас знайшла якесь похоже, ну, відео обустройство. Ось цю квартиру вже обустрою я по відео. Може, там ізначально, типу, було чуть-чуть і моїх ідей, але я старалася більш-менш повторити. Це, коротше, відео, ну, іменно цей дім, який я зараз пробую зробити, він з каналу Secret Toca.
Від Сілії, коротше, вроді так її звати. Ну і я час від часу люблю подивитися різних ютуберів, які знімають про гачу, або в Тіктоці деколи навіть. Просто люблю подивитися, хто як робить. Всяке таке. Надіюся, вам я ще не надоїла, бо мені прям сумно від того, що вас менше стало. У мене і так переглядів, ну, максимум 20 останнім часом набирається. І то чудом. І то ж дуже мало хто лишається. Я, якщо ви хочете, зроблю і свої обустройства. Якщо ви хочете, я можу попробувати, ну, показувати вам відео, як я повторяю доми якихось популярних ютуберів. Ну, гача-туберів, якось так. Я так хто знімаю на різні теми. Деколи Майнкрафт зніму, деколи току, деколи там щось малюю. Я, коротше, в мене канал якийсь такий неоднозначний. Типу, з різним характером, можна так сказати. Типу, я поки що ще не поняла, як мені знімати YouTube канал. Типу, я ще раніше якісь реакції пробувала знімати, та вони багато набирали переглядів. Та в мене, може, з них більше лайків було, але і підписчиків, може, приходило більше. Але мені це якось знімати в гач, ну, в то... Вірніше, знімати в гачі мені взагалі якось, ну, не до душі. Важче, довше і сумніше. Якось так. Навіть не знаю, що вам ще сказати. Можу сказати, що я дуже сильно скучаю за вами. Типу, навіть не знаю, що вам ще сказати. Пишіть, що вам подобається з моїх відео. Я всі коментарі прям читаю, ну, бо їх дуже мало на даний момент. І ви можете мене похейтити, можете ще щось. Мені важлива люба реакція, хоча б якась. Хейти, які в мене ще поки що хейтерів не було. І надіюся, що не буде. Навіть не знаю, що вам ще сказати. Ще десь хвилин 12 буде йти відео. Я в кінці відео, типу, напишу, як іменно називається канал. Ну, ви можете просто Secret Toca вбити і знайти її. А можете, в принципі, ну, я вам назву каналу іменно напишу, вроді.
Коротше, навіть не знаю, що вам ще сказати. Можу сказати, що у вас. Я навіть не знаю, мені так лінь деколи знімати відео, але я просто беру себе в руки і 4 рази на тиждень, 4 рази знімаю вам відео. Може, навіть частіше деколи знімати відео, але викладаю іменно 4 рази на тиждень. Так що я вроді і знімаю часто. Я вроді останнім часом стараюся вести контент, але щось не знаю. Може, я щось не так роблю, може, ще щось. Та й мені, в принципі, ніхто не каже, що я не так роблю. Вообще без поняття, що робити, коротше. Надіюся, ви мене поймете, підтримаєте мене. Ведь в мене дуже мало підписчиків, ну, 70 з чимось. Розумію, що це не мала цифра. Ну, як для підписчиків це мало. А от як, ну, я прям в шоці, що я хоча б, я мрію хоча б 100 набити. А в мене, типу, тупо в мінус останнім часом йде тільки. Перегляди впали. Підписчики стоять на місці або йдуть вниз. Та блін, мені цих 2 чи 3 підписчика, блін, мені так сильно мотивація спала. Бо моя ціль хоча б 500 до початку літа. А ви мені тупо навіть... А ви в мене не збільшуєтесь. Це, звісно, обідно, але думаю, дальше більше, можна так сказати. Десь чула таку поговорку в якомусь відео. Вроді десь про Майнкрафт якомусь. Зімон, може, так сказав, дальше більше. Хоча не знаю. Коротше, десь чула таку, ну, як хтось сказав, дальше більше. Ну, думаю, якість, може, навіть відео покращиться в майбутньому, але обіцяти не можу. Я б хотіла купити собі якийсь планшет, типу, так, щоб знімати, типу, з планшета, бо, типу, на планшеті буде краще знімати про Току. Я прям обожнюю всякі відео про Току, і ще й скоро буде новий дім. Думаю, навіть нині, завтра. Про які ігри ви хочете, щоб я зняла? Хочете, в Бравл Stars зайду, пограю. Я скачала взломку Бравл Stars недавно.
Також можу ще щось показати. Пишіть, що ви хочете від мене іменно. Я вже заїкатися починаю, не люблю так довго говорити, типу, на любі теми. Якось так. Що б вам ще сказати? Ще й школа та злить. Кстати, пару днів тому я лишилася чуть би не сама в класі. Коротше, почалася повітряна тривога. Всі з класу мого пішли. І лишилися тупо 5 людей. 5 людей лишилися в підвалі. Це тупо ті, які, ну, типу, не втікли. І лишилися, типу. Потім ми вернулися, закінчилася тривога, там лишалося пару уроків тільки. І 5 людей не захотіли. Нас, коротше, ніхто не хотів відпускати, взагалі ніхто. Ну, типу, вчителі, класна керівничка нас відпускати не хотіла, коротше. То ми просто взяли і пішли. Потім батьківську групу написали, ну, мені принаймні так батьки казали, що їм написали, типу, що всі втекли. Нам потім підозрюю, що коли ми підемо в школу, буде погано, але ладно. Це вже все рівно. Думаю, сильно сварити нас не будуть, все-таки ж. Все-таки ж ми самі лишатися не хотіли. Цікаво. Ті вчителі, які мали нас на уроках бути, пішли до директора чи зауча за те, що нас нема. Я сильно не готова балакати про мою, типу, школьне життя, про ще щось, бо тупо не хочу, щоб, наприклад, мене хтось почув з знайомих. Я цей канал ховаю, типу, від моїх однокласників, я їм про цього не говорю. Та й взагалі мало хто з моїх родичів знає про те, що я веду канал. Може, хтось і знає, але як на нього попасти, взагалі ніхто не знає. Ну, бо я якось стидаюся, не знаю чого. Показувати хоча б одне моє відео комусь. Моя ЛПшка знає про те, що я веду канал, деколи навіть мені допомагає. Ну, може, чуть-чуть допомогти з ідеєю, наприклад, чи ще щось таке. Порекомендувати щось можна, наприклад. Я ще досі не придумала, як назвати моїх персонажів. Ну, типу, моя головна ос — це Фокся. Ну, або не знаю навіть, як її ще назвати, ну, бо я Фокся, ну і вона моя ос, тому вона Фокся.
Але як би б її по-нормально називати? Ладно, канал Фокся, а от її як називати? Я ще, коротше, планую про це подумати, як називати моїх персонажів. Ну, типу, я навіть не знаю, в мене якась з іменами проблема. Не знаю, як назвати їх. Вибачаюся, там моя собака гавкає. Ну і всяке таке. Хто не знав, ну я сумніваюся, що я вам казала, в мене є собака, я її забрала з притулку. Коротше, вона в мене боягузка, бо в неї, коротше, тяжка. Ну, тяжка судьба, можна так сказати. Ну, бо на дворі жила, потім в притулку, тепер в мене, і це великий стрес для неї. Якось так. Навіть не знаю, що вам ще казати. Завтра, думаю, вийде це відео, ну бо я нині випускати його не буду. Я, коротше, стараюся вести все під графік. А навіть якщо в мене, типу, до вечора відео нема, типу, ввечері я вже його можу почати знімати. Типу, якщо в мене мотивації довгий час не було, я так подивилася, відео має вийти, має вийти. Так подумала, чуть-чуть подумала і виклала. Типу, на днях в мене було вже два рази таке, що в мене відео, типу, я його раніше не зняла, а іменно в останній момент, типу, під вечір вже. Типу, обично в мене відео в день виходять, ну так десь. Ну, десь до 27-ї вже десь вийти мають. А щось таке в мене сталося, така якась мотивація не було в той день, ну, в тих 2 дні. Що викладалися відео вже, ну, десь під вечір, коротше. В останні моменти, то я їх якось, просто вони були в мене на телефоні, я їх просто озвучу. Я, типу, коли не знаю, що мені робити, то мені треба, коротше, зняти відео, потім його озвучити. Обично в мене відео готові наперед, а потім в день X я його просто озвучую, можна так сказати.
Я навіть не знаю, по якому я розкладу. Знаю, що відео мають виходити 4 рази на тиждень. Ну, я їх випускаю так, раз на 2 дні. Десь так. Але так морально погано, навіть не знаю, що вже робити. Вибачаюся за посторонні звуки, в мене там собака гавкає ще, я тут малюю на фоні, типу я просто малюю і озвучую. Бо мені щось скучно стало, якісь круги почала малювати. Тому вибачаюся. У мене, блін, вже горло болить говорити. Ще й плюс я їсти хочу, треба буде після того, як озвучу щось піти поїсти. Ну, я вирішила відкласти прийом їжі і озвучити вам відео на завтра. Мені б не помішало б ще. А коли я там останній раз відео публікувала, вроді пару днів назад. Коротше, треба пошвидше опублікувати ще пару відео. Ще їх треба буде озвучувати. Морока, блін. Я люблю дивитися різні аніме, деколи вільний час. Деколи буває, побачу в якомусь тіктоці чи в коротких відео на ютубах, наприклад. Зайду в ютуб, побачу якийсь відривок від аніме. Потім пробуй знайти. А чи знайдеш, не факт. Якось так. Навіть не знаю, що ще вам казати, взагалі без поняття. Хто хоче бачити більше відео, типу, з моєї лічної інформації, типу, про те, які мої забавні моменти, може, якісь з мого життя, може, ще щось таке, то пишіть це в коментарях, може, щось таке зніму. У мене є декілька аккаунтів в Телеграмі. Навіть не знаю, чи вам стоїть це казати, ну ладно, скажу зараз. У мене є один, ну, у мене є декілька аккаунтів в Телеграмі. Один називається Фокся toca boca. Ну і там, коротше, є пару, можна так сказати, Я там часто, ну, час від часу, хоча дуже рідко опубліковую, може, мої якісь обустройства. Деколи, ну, майже, ну, але в більших випадках я опубліковую або з Пінтереста, або, типу, з різних токабокавців. Ну, часто раніше опубліковувала, типу, чужі, типу, обустройства. Хто хоче, можу туди ще викласти, типу, свої обустройства. Ну, бо я рідко опубліковую, типу, свої обустройства именно там. Може, вам в кінці відео покажу, типу, именно мій, ну, типу, мій телеграм. Кому цікаво, заходьте. Ще я в кінці, ну, я навіть не знаю, що вам ще казати. Всім, думаю, вже пока, бо це вже кінець. Я, коротше, тільки дві кімнати поки що обустроїла. Це мій, коротше, канал в Телеграм, підписуйтесь.